Ви терпіли чоловіка заради дитини. Це означає, що ви його не любили. Скоріш за все, він поводився з вами погано. Але ви не хотіли, щоб дитина була без батька, розвалювати їх стосунки, розвалювати шлюб і бути в цьому винною, так? Саме тому ви і терпіли. Ну, а тепер в нього завелася коханка, і ви думаєте, як йому відімстити. А навіщо вам помста? Поясніть, будь ласка. Тепер цей чоловік не буде біля вас, а ви його терпіли, ви ж, напевно, і не хотіли його. Тепер ви в цьому не будете винна. Не ви розвалювали шлюб, не ви зраджували. Тепер ви не будете винна перед дитиною в цьому. Якщо він захоче зберегти з дитиною відносини і допомагати, він це зробить. А якщо ні, то ні. Але це не ваша вина. Мститися погано. Знаєте чому? Не тому, що я така моралістка, а тому, що це дійсно погано. Як тільки ви відпустите ситуацію цю, як тільки ви, моя хороша, зможете відпустити це, йому одразу воно все вернеться. Тому що бумеранги прилітають тоді, коли ти відпускаєш це від себе. А не тоді, коли ти виношуєш в голові помсту, варишся в цьому, собі псуєш життя, собі псуєш життя. Не можеш вийти з цієї ситуації, ходиш по колу. Не може бути чиясь зрада або чиясь там неадекватна поведінка причиною псування вашого життя загалом. Подумайте над цим. Ну, а з приводу терпіти чоловіка заради дитини, це, знаєте, бабка надвоє сказала. Є жінки, які в смислі терплять. Терплять алкашів, побої заради дитини, так це ведмежа послуга. І у дитини від такого тільки психіка ламається і уявлення про те, який має бути нормальний батько, мати і нормальна родина. І стресує дитина. А якщо ви терпите просто некоханого чоловіка через те, що в нього там є достаток і можливості цій дитині дати краще життя, і щоб була повна родина, ну то ви виходили заміж, створювали сім'ю, і сім'ю треба берегти. Бо те, що ви вийшли не за того, як вам здається, до речі, у вас може насправді і нормальна сім'я, і нормальний чоловік, просто вам трішечки скучнувато. То це, звісно, не привід розлучатися. Тому, дивлячись, що ви терпіли, але чомусь мені здається, що у вас варіант був поганий.